На інтернатний заклад йде величезна купа коштів. Наприклад, на всі інтернатні заклади в Україні в рік витрачається понад 11,5 мільярдів гривень. Ну, ми можемо, звісно, говорити, що ми ж турбуємось про дітей, але нащо дитині, типу, інші приміщення, в яких вона не буває. Це ж не витрату на дитину в контексті забезпечення її цей. Ну, вона ж не живе в кабінеті директора, і їй не потрібне опалення в кабінеті директора. 80-90% це на сам інтернатний заклад, тобто на утримання стін, зарплатні і утримання навіть прилеглих територій, там які забезпечення умов праці, а на саму дитину йде там 20, інколи там і 10% всього, ну, в контексті дитини, там на харчування взагалі мінімальні кошти. На мене, наприклад, держава теж витратила, ну, мільйони, можливо, навіть мільярди коштів на моє утримання в інтернатному закладі. Могли б ці кошти дати моїй сім'ї, типу, дати підтримку, ми б жили б, мабуть, щомісяця їздили десь за кордон би відпочивати. Ну, тобто, і тут не про просто дати гроші, а про ефективність цих вкладень. Ну, тобто, по факту, ви цими коштами робите залежність людини постійно від держави. Якщо б ці кошти перенаправити на послуги в громаді, через відсутність яких часто можуть діти потрапляти в інтернатні заклади, на фахівців, які б ці послуги надавали, на підтримку сімей, то, ну, зовсім інакший був би ефект.